Усім привіт! Сьогодні з вами ми будемо говорити про найкращу і найріднішу країну в усьому світі. Мова на нашому занятті буде йти про Україну, про нашу батьківщину. Зараз ми разом з вами маємо змогу розглянути карту нашої батьківщини, нашої України. Зверніть, будь ласка, увагу, що одна з позначок на нашій карті має червоний колір. Бачите, з'явилася ось така невеличка стрілочка. Вона говорить нам про те, що на цьому місці розташована столиця нашої країни – місто Київ. Столиця значить, що місто є найголовнішим у державі, тобто в нашій Україні. Столиця України, місто Київ, містить надзвичайно багато різноманітних культурних та природних пам'яток. Ось лише декілька із них. Наприклад, пам'ятник Берегині на головній вулиці міста Києва Хрещатику. Пам'ятник засновникам Києва Кию, Щеку, Хориву і сестрі Либідь. Софійський собор у місті Києві або ж пам'ятник Батьківщині Матері. Кожна країна має свої державні символи. Ці символи для того, аби можна було розрізнити, про яку саме країну йде мова. У нашій країні Україні теж є свої державні символи. Це державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Перше, про що хотілося би сказати, це про гімн. Гімн – це така пісня, яка символізує певну країну. Гімном нашої України є пісня «Ще не вмерла України». Що ж ми можемо сказати про прапор та герб? Ну, по-перше, прапор – це таке прямокутне полотнище, яке складається з двох кольорів – із синього та жовтого. Державний герб України є великий та малий. Хоча ми із вами звикли бачити лише малий герб тризубець, як ми з вами його називаємо, але є ще й великий державний герб, який містить уже більше зображення, яке теж символізує нашу країну.
Я думаю, ви помітили, що основні кольори нашої символіки – це синій колір, або ми кажемо блакитний, та жовтий. А чому ж саме ці кольори? Ці два кольори є дуже символічними для нашої країни, адже вони уособлюють в собі блакитне небо та жовту пшеницю. Саме ці два символи чистого відкритого поля є уособленням тих кольорів, що є на нашій символіці. Також кожен громадянин України повинен знати людину, яка є керуючою у нашій державі. Наразі це президент України Володимир Олександрович Зеленський. Думаю, що його світлини та його відео всім вам знайомі. Ми, українці, пишаємося своєю батьківщиною, своєю державою Україною. І ми віримо в те, що наші українці, наші побратими найкращі. Давайте зараз разом з вами закріпимо ту інформацію, з якою ми щойно із вами познайомилися. Перше, що треба сказати, що переважаючі кольори на нашій символіці – це синій або блакитний та жовтий. Нашими головними символами держави є державний гімн України, це така пісня, державний прапор України, прямокутне полотнище, яке складається з двох кольорів – синього та жовтого. І, звісно ж, державний герб України. Малий герб ми називаємо тризубцем, а є ще й великий герб. Президент нашої країни, тобто людина, яка керує нашою державою, має ім'я Володимир Олександрович Зеленський.